Саме залітаємо. Да я, блядь, слухаю, я це скажу зараз, да я це скажу вже, бо це ж добросовісного клієнта.
Давай, Віть. Хтось хоче заробити більше і нічого не робить, а хтось е, хоче заробити менше, але стабільно кожного разу. Тому
Тут треба шукати хороше авто, а не вигідну ціну. Пальці веєром, зуби шифером, так як говорять в народі.
підписники — це не завжди важливо.
У мене є ваш номер, не переживайте.
Квіти, шампанське, бант на машині.
Ми при цьому не беремо більше грошей за наші.
Це справа нашого життя. Е, Хоч є дуже добросовісні працівники, але ми знаємо, що краще нас ніхто цієї роботи не зробить, бо ми цим живемо, бо це наша віддушина, це наша друга дитина. Е, Ема, Ема на першому місці, робота на другому, але інколи вони, на, е, вони суміщаються разом на, на першому місці. Ми все робимо для вас, щоб е, ви були задоволені. Е, І тому для нас е, дуже цікаво, чи ви цінуєте халявну ціну, чи ви цінуєте сервіс. Ми просто знаємо, що таке віддавати автомобіль готовий і що таке віддавати автомобіль не готовий. Тому що коли ти віддаєш його напастованим, чистим, блискучим, це просто вау, ефект, людина задоволена, квіти, шампанське, бант на машині, і людина задоволена, і це її емоція. А коли людина приїжджає, забирає, каже, а мені не важливо, там хай краще буде дешевше на двісті доларів, але м, це буде дешевше, там я помию, я почищу, і приходить, о, а тут щось там є, а отут грязне, і ти бігаєш і розказуєш людині, що а там можна помити, а то ж я вам казала, що можна зробити там детейлінг умовно, або там щось можна підчистити,
Ми через що й переконуємо кожного з клієнта, що краще отримати весь спектр послуг під ключ. Ми при цьому не беремо більше грошей за наші послуги. У нас є стала вартість, і ми не виходимо за межі. Якщо ми додаємо сюди тонування, то це буде суто вартість тонування. Сюди ніхто не додасть ще е, якісь там з незрозумілих півтори тисячі гривень, які візьмуться з неба. Ні, буде вартість тонування, буде вартість С Т О, яке е, буде так само по накладній зазначено все чітко. Ніхто там з неба не напише нічого. Це все так само легко перевірити, чи міняли ви ту чи іншу деталь, чи не міняли. Якесь масштабне Т О, так само все знімається на відео.
про яке ми поговоримо пізніше, ми вам розкажемо.
Заміна Г Р М, ролик, помпа, звісно, це все зафіксується. Буде розібраний мотор, буде, будуть нові деталі, будуть старі деталі, це все покажеться для замовника. І таким чином ми зберігаємо свій авторитет, працюємо на бажаний результат. Люди в такому випадку починають тобі більше ще довіряти. Це тільки коли це на словах, це не сприймається так. Це ти не пройшов цей процес вживу, ти думаєш, ну та що там вони такі самі, як і всі, вони нічим не відрізняються, там заробляють свої гроші, типу, там вже там, ну, це нічого там немає.
Я вже таких бачив, я вже таких чув.
Але коли людина до тебе дзвонить з авторія, ти скидаєш їй свою сторінку, яке слугує в нашому випадку як портфоліо, Поки нема ще сто тисяч підписників. <laughs>
Хіба нам треба сто тисяч підписчиків? Дякувати Богу за тих людей, яких ми маємо, за тих клієнтів.
Так, так.
Для нас двох цієї роботи навіть інколи буває забагато, але в плані масштабування, то, ну, в принципі, можна і сто.
Ми прагнемо до кращого, ми хочемо розвиватися, і це добре. Це добре, коли людина хоче чогось кращого, коли людина може тобі щось дати, якийсь хороший досвід, чогось навчити і тому подібне. У нас, наприклад, наш менеджер Богдана, вона з нами вже працює більше року. За цей час вона вже з нами, в принципі, <laughs> як, як наш родич. Уже ми сідаємо, нормально всі можемо поговорити про всі моменти, і все, і все класно. Тобто у нас є людина, яка працює з нами по доставці, стосовно доставки по Європі. Одні люди. Стосовно євро... доставки по Норвегії. Це поляк, з яким ми працюємо вже більше п'яти років.
Напевно, один із тих, хто з нами най-найдовше працює, не рахуючи е, Норвега.
Там та, ну, да, самий старий вже, та, са, самий старий пес вже, <laughs> такий як ми.
Ромчик з Костополя із Тарасом, які нам доставляють автівки, просто хлопці муа, чесні, відповідальні, просто супер.
Роз, він, так, от, також люди більше року. Тобто, ми, ми зібрали таку команду, да, з якою і їм з нами добре.
З якими нам комфортно і їм з нами комфортно.
Типу, з цими людьми можна подолати любі перешкоди та і гори звернути.
І не тільки робочий момент.
Це, це не стосується суто роботи. Десь там зустрітися, щось поговорити, ще щось, це також є, це все. Але ж без цього і не буде нормальної роботи. Бо якщо суто все робота, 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 тоді втрачається якийсь контакт, відчуття людини, ну, все, все по-іншому. Тобі просто приїдається, ти не хочеш навіть вже піднімати телефон. А так, як я кажу, що я піднімаю від кожного телефон, від кожного клієнта, да, там, чи дружина може підняти. І ми з усіма все проговоримо, все спокійно. От саме то, що ми можемо дати нашому клієнту чи клієнтці, коли ми спочатку це розкажемо, да, а потім людина купить, отримає е, цей результат. В подальшому набере один раз ще і зрозуміє, що так, ці, ці люди, це люди, які працюють вдовгу, це гра вдовгу, це не, це не просто гра, це, це те, чим ми живемо. Хай виговориться, бо ж це ж у нас поїхав би на С Т О, я поїхав, поїхав би на майданчик, ще щось.
Мені треба їхати на роботу. Бо в мене там Ауді робиться, мені треба їхати, дивитися, да?
Мені є чим зайнятися, розумієш? Ти, ти з вашими відосами цими це постійно мене.
А не ваше відео. Це вони мене заставляють.
Бачите, не я керую цим всім процесом, вони оце тут придумали, це все і регулюють.
А я тут сижу.
Тут хмар нагнали, коротше, мені тут.
А я хотіла б сказати, друзі, одне, що е, не шукайте халяву. Е, в нинішній час її і так, на жаль, дуже багато, е, тому що халява закінчується е, практично завжди розчаруваннями. Цінуйте свій час, цінуйте е, час інших людей, е, звертайтесь до перевірених компаній, е, до чесних, до відповідальних, тому що е, при великій кількості шахраїв є і добрі люди, які дійсно совісно роблять свою роботу, такі як ми.
Е, цінуйте і наш час, і наш потрачений час, наші е, старання, наші зусилля і нашу роботу. Е, нам було з вами дуже приємно сьогодні поспілкуватися, адже наступний наш е, подкаст буде ще цікавіший, ніж сьогодні.
Ми беремо якусь таку тему, да, яка би е, була би просто в яблучко. Тут можете щось накидати, що ви, що би ви хотіли щось поговорити, можливо, є щось наболіло у вас. А ми, в свою чергу, з дружиною це обговоримо як рідні душі, <laughs> так сказати, накидаємо так по самі помідори, скільки можна було би це проговорити, так ми це і е, розкажемо.
Я вам розкажу.
Хтось скаже, що це ми тільки зі своєї колокольні, але ж ні, ви ж бачите, ми об'єктивно оцінюємо ту чи іншу ситуацію.
Ми не засираємо інші компанії, але ми дуже класні е, хлопчики і дівчатка, які приганяють е, під ключ Скандинавії, приганяють е, з лізингових аукціонів Європи, підбираємо в Україні під ключ, якщо не можемо знайти вам автомобіль за кордоном.
Ми не, та ми не говоримо, що
Е, Робимо одноразовий огляд, е, супровід по авторинку. Звертайтесь в компанію «Polunin Avto». Ми знаходимося в місті Луцьк, вулиця Дубнівська, шістнадцять. Приїжджайте на тест-драйв і каву. Уху!
<laughs> халяви, поясню ще.
Подождіть, хай стиралка допікає.